Чи можуть нараховуватись штрафні санкції за несплати по мікрокредиту? Відповідь: ні, не можуть. На період дії воєнного стану та протягом 30 днів після його припинення або скасування позичальник звільняється від штрафних санкцій за просрочення сплати кредиту. Вказана заборона поширюється на кредити, мікрокредити, а також на позики. Більш детально із питаннями, що стосуються кредитів або ж мікрокредитів, ви можете ознайомитись на порталі «Є допомога» у розділі «Питання-відповіді». Якщо ж у вас є власний проблемний кейс, ви можете звернутися на порталі до одного з юристів, забронювавши безоплатну юридичну консультацію. Шукайте деталі за лінком під цим відео.